Після е, Черкаського обласного телебачення е, ми прийшли до газети «Черкаський край», головної обласної газети. Е, як ви бачите, ми стоїмо перед їхнім входом. Е, досить негарна будівля, виконана в радянському стилі. Я зовсім не розумію, як можна тут знаходитись, мені тут бридко і огидно. Е, будь ласка, случайний перехожий, можеш прийти сюди? <laughs> Як вам е, читається газета «Черкаський край»?
Я не то читаю, я читаю, що тут було.
А ви хоч раз бачили газету «Черкаський край» у продажу на прилавках?
А, ні.
От, ми виявили нелегала, справді нелега- нелегала. Все, треба подавати в податкову.
Тут еще один.
Так, будь ласка, случайний перехожий номер два, е, Владислав Сідненко, як Батькович. Е, можеш мені сказати, ой, вибачте, можете мені сказати, як вам читається газета «Черкаський край»?
Ніколи не читав, але чудово.
Пішли почитаєш.
Е, Я надіюся, ви слово «блядь» виріжете з е, цього, з ефіру. Е, Ой, я забула сказати, що Канів-ТБ знову з вами. Е, І так, Kaniv-ТБ з вами прощається, е, так як е, газета «Черкаський край» була підпільною, але дивіться наш канал, він ніколи не буде підпільним. Е, І я надіюсь, що е, е, наш, е, число наших глядачів е, збільшиться хоча б на один. Пока.